Сорт персика грінсборо існує вже друге століття, але здавати свої позиції він не збирається. Його з успіхом вирощують дачники і садівники від Одеси до Києва. Розповімо про причини такої популярності і особливості агротехніки цього персика. Самоплідний сорт грінсборо. Історія та характеристики. Сорт виведений селекціонерами США в тисяча вісімсот дев'яносто першому році. В Україні його почали культивувати в Криму, де він проходив сортовипробування. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році персик грінсборо був внесений до держреєстру і районований по північно-кавказькому регіону. З Одеси цей досить вдалий сорт поширювався спочатку по південних регіонах, потім поступово мігрував в центральні райони, де успішно вирощується і в наш час, правда. До теперішнього часу він з якихось причин з держреєстру виключений. Грінсборо володіє високорослим деревом з розлогою кроною, прирости поточного року помірні, пагони темно-малинового кольору мають короткі міжвузля, сорт ранньостиглий. Дозрівання його плодів настає в кінці липня, початку серпня, в залежності від регіону, цвіте рясно і дружно, великі блідорожеві квітки розташовані на коротких квітконіжках. Зважаючи на повну самоплідності в присутності запилювачів не потребує, але, як це зазвичай буває, наявність запилювачів сприяє підвищенню врожайності і якості плодів. Урожайність сорту дуже висока. Свого піку вона досягає до десяти років, в цьому віці збирають в середньому по шістдесят кілограмів з дерева, а перші плоди садівник побачить вже на третій, іноді навіть на другий рік після посадки саджанця. Зимостійкість грінсборо досить висока, морози до двадцять два цвін переносить без шкоди, при більш високих морозах наземна частина гине, але навесні коріння дають нові пагони, завдяки чому рослина відновлюється і через кілька років знову вступає в плодоношення. Гірше, ніж стабільні морози, дерево переносить різкі коливання температур в зимовий час, посухи персик також переносить, але реагує на них зниженням врожайності і зимостійкості, володіє відносним імунітетом до клястероспоріозу і борошнистої роси, але кучерявості листя схильний сильно. Великі, середня маса сто двадцять, плоди мають овальну форму з округлою, злегка притупленою вершиною і характерною ямкою. Колір плодів зеленувато-кремовий з малиновим або бордовим рум'янцем, який займає до два п'ять поверхні. Шкірочка товста, груба, жорсткопошенна, м'якоть соковита з приємним кисло-солодким смаком і характерним ароматом, кісточка середня, плохоотделяемая. Дегустаційна оцінка смаку чотири вісім бала за п'ятибальною шкалою. Плоди в основному призначені для вживання на місці, так як вкрай погано зберігаються і транспортуються. Переваги сорту: скоростиглість, врожайність, зимостійкість, відновлювальна здатність, відмінний смак плодів, самоплідність, недоліки.
Висока поражаємость кучерявістю листя, погані лежкість і транспортабельність плодів, відео, огляд плодоносного дерева персика грінсборо, опис посадки і нюансів догляду. Агротехніка персика грінсборо є типовою і не відрізняється від інших сортів. До особливостей можна віднести необхідність установки підпірок під гілки, так як сорт схильний до перевантажень урожаєм. Іноді, особливо для молодих рослин, доводиться вдаватися до нормування, завчасно видаляючи частину до десять два нуль зав'язей. У місцевостях з сильними зимовими морозами, особливо при характерних перепадах температур, потрібно утеплення пристовбурних кіл, а молоді дерева навіть вкривають повністю. Як посадити персик в саду? Інструкція. Важливо вибрати для персика відповідне місце. До складу ґрунту у нього немає особливих вимог, не підійдуть тільки закислені і засолені ґрунти. Головне, щоб місце було сонячним і добре освітленим, але в той же час було захищене від холодних вітрів і протягів. Неприпустимі низинні ділянки, в яких накопичується сніг і утворюються застої води. Ідеальні невеликі схили південного і південно-західного напрямку. До посадки приступають з настанням весни, коли на деревах почнуть набухати бруньки. Правила посадки звичайні. Для початківців-садівників наведемо покрокову інструкцію. За два-три тижні до посадки, а ще краще це зробити восени, готують посадкову яму для цього. На обраному місці риють яму глибиною і діаметром шістдесят-сімдесят сантиметрів. На дно насипають дренажний шар товщиною десять-п'ятнадцять сантиметрів, який може складатися з щебеню, битої цегли або шиферу, керамзиту і т п. Залишився обсяг ями заповнюють живильною сумішшю, її приблизний склад чорнозем, можна використовувати верхню частину вийнятої з ями ґрунту, п'ять нуль перегній або компост, три нуль торф, один нуль, грубозернистий річковий пісок, один нуль. Додають три-п'ять літрів деревної золи і триста-п'ятсот суперфосфату. У день посадки замочують коріння саджанця у воді на два-чотири години. В ямі готують лунку, відповідно розмірам кореневої системи. У лунку заливають один-два відра води. Коли вода вбереться, можна приступати до посадки. Це краще робити удвох. На дно лунки насипають невеликий горбок землі. Одна людина опускає в лунку саджанець так, щоб п'ята кореня спиралася на горбок, а коренева шийка перебувала трохи вище рівня землі. Для контролю рівня зручно застосовувати дерев'яну рейку або держак лопати. Друга людина акуратно засипають коріння ґрунтом і пошарово утрамбовується. Після засипки і ущільнення ґрунту навколо рослини формують пристовбурні кола, рясно поливають і мульчують. Центральний провідник саджанця обрізають на висоту вісімдесят-дев'яносто сантиметрів, а гілочки при їх наявності вкорочують удвічі. Обрізка. Після посадки дерева необхідно правильно сформувати його крону. Для високорослого сорту грінсборо вибирають розріджену ярусну форміровку, проводять її ранньою весною до набухання бруньок наступним чином.
На наступний рік після посадки формують перший ярус скелетних гілок. Для цього вибирають два-три сильних втечі з інтервалом десять-двадцять сантиметрів, причому нижній повинен розташовуватися на висоті сорок-п'ятдесят сантиметрів від землі. Ці пагони вкорочують на двадцять три нуль. Решта пагони вирізають у їх підстави прийомом на кільце. Центральний провідник обрізають так, щоб він виявився вище верхньої скелетної гілки на двадцять-тридцять сантиметрів. Через один-два роки аналогічним чином формують другий ярус однієї двох скелетних гілок, ще через один-два роки формують останній, третій ярус, який зазвичай складається з однієї гілки. Центральний провідник обрізають біля основи верхньої скелетної гілки, на цьому формування вважається закінченою. Крім формує, щорічно проводять восени і навесні санітарну обрізку, яка полягає у видаленні сухих, хворих і пошкоджених гілок, хвороби і шкідники, основні види і шляхи вирішення проблеми. В цілому персик грінсборо практично не схильний до нападу шкідників, а до більшості грибкових хвороб у нього непоганий імунітет. Винятком є небезпечна грибкова хвороба – кучерявість листя, яка завдає йому великої шкоди. Курчавість листя. Діагностувати захворювання легко, це під силу навіть початківцю-садівникові. Часто хвороба починається навесні з розпусканням молодого листя, їх поверхня при цьому стає хвилястою і викривленою, листові пластини стають крихкими і ламкими. У більш пізній фазі вегетації на листках роздуваються світло-зелені горбки, які потім змінюють колір на малиново-червоний і бурий. В результаті порушується фотосинтез, листя всихають і опадають, плоди не розвиваються, всихають. Лікування фунгіцидами, протигрибковими препаратами на ранній стадії усуває хворобу, уражені листя вже не врятувати, але нові можуть ще вирости і частина врожаю збережеться. При запізнілому лікуванні мова про порятунок врожаю вже не варто, але рослина ще врятувати можна. Для обробок їх може знадобитися три-чотири. Підходять мідсодержащі і хімічні засоби, наприклад, абігапік, хлорокис міді, хорус, строби, швидкість, топсин і, і дуже важливо проведення профілактичних заходів, які допоможуть позбавити персик від зараження, збір і утилізація опалого листя пізньої осені, очищення сухої кори, в тріщинах якої часто зимують збудники хвороби, дезінфекція кори вапняним розчином з додаванням два мідного купоросу, викорінює обробка три-п'ять розчином мідного купоросу або бордоської суміші її проводять ранньою весною до початку сокоруху, до набухання бруньок. Відгуки садівників: персик грінсборо відмінний сорт. Добре переносить морозну зиму, дивлячись яку, звичайно, у нас заморозки бувають до мінус п'ятнадцять плюс-мінус, досить невибагливий, полив помірний, без надмірностей. Єдине, що не любить сиру погоду з теплими ночами, тоді доводиться оприскувати від кучерявості листя, у нас така погода зазвичай в червні. Потім без проблем плодоносить рясно, доводиться підпирати гілки, роконон у країнах В Асіандарю пост п'ять чотири три вісім один. Від грінсборо буду позбавлятися, сильно уражається кучерявістю, Алекс сім п'ять, Харків, Х Ц. Хорюм Віноград Інфошофтреат з п'ять чотири нуль п'ять один три вісім нуль чотири три чотири чотири Е сім чотири Е три Е чотири А дев'ять один три п'ять два сім дев'ять п'ять два пост два сім дев'ять п'ять два. Грінсборо і казка минулу зиму пережили вдало. Ніяк особливо не утеплювали, тільки пристовбурні кола гарненько підгорнули целіця, Київська обл. Хтп. Хорюм Аютойонет Шофлат Нюмбер вісім вісім шість чотири сім п'ять чотири. Персик Грінсборо в першу чергу привертає до себе увагу садівників середньої смуги, так як один з небагатьох володіє підвищеною зимостійкістю, погані лежкість і транспортабельність роблять його нецікавим для комерційного використання, але для вживання на місці – це безпрограшний варіант.